Котусечки, всім доброго раночку. Вітаємо вас на тихому полюванні. Ось який красунчик колекції. Ось іще один красунчик виблискує в променях ранкового сонечка. Ось такі гарнюні польовичок. А ось як після буревію позламувало дерева. Ну прямо як сірники. Здається, і немалі сосонки. Ось. Ось знайшла такого гарнюнього польовичка після дощу нічного. Шапочка виблискує. Красунчик. А ще один красунчик. Польовичок. Трошки далі заховався. Ще один. І ще ось трошки далі. Дубовим листочком. Ще один красунчик. Ось. В одному місці. І ще один красунчик у колекції. Польовичок. Приїхали після вихідних. Маса народу пробігла, але грибочки ще трапляються. Ось такі красунчики, сироїжечки причаїлися в моху. Гарнюнькі які. Якісь зналі грибники. І перекинули, не забрали. Ось далі ще одна росте. На смак вони дуже класні, ці сироїжечки. А ось котусечки причаївся ось такий мухоморчик. Хоча не їстівний, але дуже гарненький. А ось ще одна знахідочка, зеленичка. Ось такого блідо-салатового кольору. Під низом також вона салатова йде. Дуже смачна для маринування. Ростуть вони так ледь помітно. Під хвоєю сосновою в основному.
Побачила сироїжечку ось таку гарненьку, присіла брати. А ось тут зовсім поруч причаївся під сосною ось такий гарнюній польовичок. Красунчик. А ось і наші рижечки гарнюшки. Ось понаступав такі грибники. Ось біжать, летять. Потім кажуть, грибів в лісі нема. Ось поруч ще один гарнюнчик, красунчик рудий. А з ним ось ще росте. Ось ще один руденький гарнюнік. Ось ще один польовичок. А поруч з ним зовсім недалечко. Ось ще один. На сонечку так гарно вигрівається. Ось буквально понад самою дорогою причаївся ще один красунчик. Гарнюсік. Ось у рівчачку ще один красунчик. Прям просить, заберіть мене. Дивіться, який грубоногий класний. Ну ось котусечки, що маємо сьогодні в підсумку. По біленьких небагато. Три штучки знайшли. Ось так. Польські, рижики, кури, сироїжки. Зеленичок декілька знайшли. Маслючків. Ось. Експерти вже оцінюють. А? Ні. Ось такий підсумок полюваннячка сьогодні. Котусечки, грибочки ми любимо не тільки збирати, але й смакувати. Ось їх відварила, а зараз смажу з вершками та цибулькою. Тож, котусечки, всім, хто вечеряє, смачненького!